Добрий день! Громадська організація «Джерело надії України» вітає вас і рада ознайомити з інформацією про регіональну інформаційну кампанію «Тобою скористалися», яка розпочинається у Вінницькій територіальній громаді. Національна інформаційна кампанія «Тобою скористалися» започаткована представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні за підтримки Агенції С Ш А з міжнародного розвитку влітку дві тисячі двадцять третього року. Це ряд інформаційних матеріалів, зокрема брендований громадський транспорт, ролики соціальної реклами, бікборди, сітілайти, плакати, листівки. В липні-серпні дві тисячі двадцять третього року представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні в місті Києві було запущено потяг метро, брендований в дизайні інформаційної кампанії «Тобою скористалися». Він курсував синьою гілкою метро впродовж місяця. Ролики соціальної реклами «Тобою скористалися» експонувалися в мережі інтернет та на каналах телебачення. На території міста було розміщено бігборди та сітілайти в дизайні інформаційної кампанії. В травні дві тисячі двадцять четвертого року представництво Міжнародної організації з міграції в Україні спільно з Всеукраїнською коаліцією громадських організацій з протидії торгівлі людьми за фінансової підтримки Агенції С Ш А з міжнародного розвитку та Міністерства юстиції Швеції продовжує інформаційну кампанію «Тобою скористалися» на регіональному рівні. Хочу наголосити, що кампанія проводиться з метою попередження торгівлі людьми та популяризації правил безпеки під час міграції і буде реалізована в місцевому громадському транспорті десяти міст України – Львові, Одесі, Тернополі, Хмельницькому, Чернігові, Рівному, Івано-Франківську, Полтаві, Вінниці та Ужгороді, а також у потязі Інтерсіті. Очікується, що транспортні засоби в залучених містах курсуватимуть від одного до шести місяців. Формат кампанії передбачає зовнішнє брендування автобусів, тролейбусів, трамваїв та потягу Інтерсіті, а також додаткове розміщення реклами всередині брендованих транспортних засобів та на зупинках громадського транспорту в дизайні інформаційної кампанії «Тобою скористалися». Це допоможе підвищити обізнаність населення щодо ознак експлуатації та поширення інформації щодо наявної допомоги постраждалим від торгівлі людьми.
Брендовані транспортні засоби та допоміжні рекламні площини будуть розповідати найбільш поширені ситуації експлуатації та промотувати номер національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів п'ять два сім та урядової гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та насильства п'ятнадцять сорок сім, а також веб-сайт три дабл ю крапка стоп трафікінг крапка орг. У місті Вінниця в дизайні інформаційної кампанії забрендовано мікроавтобус комунального підприємства «Вінницька транспортна компанія», який курсуватиме маршрутами номер дев'ятнадцять Б та вісім А впродовж шести місяців. двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року біля пам'ятника чорнобильцям у Вінниці відбудеться відкриття регіональної інформаційної кампанії «Тобою скористалися» за участі фахівців громадської організації «Джерело надії Україна» та представників органів влади, що здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми. Після відкриття інформаційної кампанії в салоні маршрутного таксі, що курсує за маршрутом номер дев'ятнадцять Б, відбудеться інформаційна акція «Тобою скористалися», під час якої пасажири громадського транспорту отримають тематичні друковані інформаційні матеріали. Закликаємо бути обачними, приймаючи рішення під час працевлаштування чи міграції.
Міжнародна організація з міграції – це агенція ООН, яка допомагає населенню, що постраждало від війни. Особливу увагу ми приділяємо переселенцям та питанням міграції. Одним із напрямків роботи нашої організації – це протидія торгівлі людьми та експлуатації. Тільки за дві тисячі двадцять третій рік Міжнародна організація з міграції в Україні виявила та надала допомогу триста сімдесяти чотирьом постраждалим від торгівлі людьми, з яких двадцять три відсотки – це внутрішньо переміщені особи. Ще шістсот шістдесят три людини постраждали від трудової експлуатації без ознак торгівлі людьми. Щорічно кількість людей, що потрапляють у ситуації експлуатації та торгівлі людьми, зростає. А в умовах війни та міграції, як всередині країни, так і за її межі, ризики тільки збільшуються. За даними останнього дослідження Міжнародної організації з міграції, кожен другий українець, а це п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних, готовий погодитись хоча б на одну ризиковану пропозицію за кордоном чи в Україні, та тим самим наразити себе на небезпеку експлуатації. Серед ризиків, на які готові піти українці, це праця без офіційного працевлаштування, у закритих приміщеннях без можливості вільно покинути робоче місце, зберігання паспорта та особистих речей у роботодавця, готовність працювати в обмін на безкоштовне проживання, харчування тощо.
За оцінками Міжнародної організації з міграції, загальна кількість українців, постраждалих від торгівлі людьми з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, становить понад триста тисяч осіб. Із двотисячного року у співпраці з мережею партнерських неурядових організацій Міжнародна організація з міграції надала реінтеграційну допомогу понад двадцяти тисячам постраждалих від торгівлі людьми. Ця підтримка, серед іншого, включає правові консультації та представництво інтересів у суді, медичну допомогу, психологічні консультації, гуманітарну допомогу відповідно до потреб, надання притулку, допомогу із облаштуванням житла, навчання для підвищення кваліфікації та грантові програми для постраждалих, які прагнуть започаткувати власний бізнес. Віримо, що дана інформаційна кампанія підвищить обізнаність українців про сучасне рабство та як йому протидіяти.